Всім привіт, приїхала ось така посилка. Це чоловічі у нас боксерки фірми Mllow або Мяу. Ось такий фірмовий пакет. Тут у нас 5 пар. Ціна їхня в районі 10 доларів 11, це залежно від акції, в якій ми дні їх купимо, коли акція, досить хороші ціни. Ось це все завод шиє, навіть і цей. Це у нас D3XL. Ось їхні розміра. Це катон з бавовною. Це 175 на 100. В мене талія 87 см. Зразу скажу, що на мене трошки замалі. Зараз об'ясню чого. Тобто це 5 пар, це такі у нас темно-сині в білу полосочку. Дуже хороша якість. Світлі в чорну полосочку, чорні в білу полоску і світло-сірі в білу полоску. Також в них щось хорошого, також це якби брендова річ, вони ось ставлять таку резинову наклейку. Тобто це кожна літра, як бачимо, наклеєна. Ну, при пранні воно, звісно, відстане, але зато воно гарно дуже стильно виглядає. А на виворіт у нас виглядає так, у нас є підкладка, тобто бачимо, все у нас гарно прошито, ніде нічого не торочиться. Все гарно виглядає, дуже хороша якість. І їхня довжина ось 1 см і 38. Тобто це 3XL 138 на сантиметр. Також в даного виробника я брав ще ось такі труси. Це літній варіант, дуже тоненький, чимось похожий такий на шовк. Бачимо, дуже тоненький, аж просвітляється. Вони легенькі, не парять. Дуже класні. Це теж 3XL, але щось цікавого, що та, що та модель має різний розмір. Так як дивимося, тут у нас 3XL 175 на 110, а тут у нас 3XL 75 на 110. Тобто ці у нас більші, а ці у нас менші. Тобто на талію 87 см, тут даних треба брати 4XL, а тут у нас підходить і 3XL. Досить хороша якість. А посилання на дані речі ти знайдеш у моєму телеграм-каналі Алі Єнот. Переходь у шапку профілю.